Домашні торти, булочки із солодкою та солоною начинками, печиво, желе. Усе це можна було придбати на синьо-жовтому ярмарку на підтримку ЗСУ в гімназії номер 25 імені Вадима Ангела. Смаколики готували учні та їхні батьки. Разом із мамою долучилася до ініціативи й п'ятикласниця Аліна Сливка. Зізнаються, це їхній перший ярмарок, тож сьогодні трохи хвилюються.
Я робила цукерки, допомагала мамі. Мама поки мішала карамель, то я змащувала формочки і наливала там шпажки. Попкорн я теж насипала в пакетики, вирізала баранчиків.
Все різноманітне і дуже смачне. Дітки дуже-дуже старалися.
Другий рік поспіль готує випічку на ярмарок й шестикласниця Аріна Мороз. Цьогоріч дівчинка принесла на продаж кекси. Каже, пекла їх разом із батьками.
Я прикрашала, мастила шоколадом, мармеладками, посипку посипала. Їм там дуже важко, їм не вистачає нашої підтримки. Таким чином, ярмаркою ми можемо дати гроші на їм якісь речі, які їм дуже потрібні.
Готували не лише учні та їхні батьки, а й педагоги гімназії.
Зараз мій тато наразі знаходиться також в Сумській області, захищає кордони нашої держави, тому для мене це є досить важливим. Я сьогодні підготувала шарлотку з домашніми яблуками і також з рогаликами, також з домашнім варенням, тому що цього року дуже багато <laughs> яблук вродило. Взагалі, це більшість всього, що тут приготовлено, це є руками вчителів.
Витратили ми вже десь 250-300 гривень, ну і ще ми щось плануємо витратити. Коли ти витрачаєш якусь велику суму, це вже дуже багато. А коли ти витрачаєш 50, 100 гривень, 200 чи 300, але все рівно воно йде на благодійність, розумієте? Так що ми тільки завжди підтримуємо.
Подібний благодійний захід на підтримку ЗСУ в навчальному закладі влаштовують третій рік поспіль. Зокрема, в минулому році вдалося зібрати майже 30 тисяч гривень. Їх перерахували благодійному фонду «Волонтери Поділля».
В цьому році наші знайомі друзі із Кам'янця-Подільського Володимир Черняк і Артем Мартиросян, Кам'янець-Подільська команда Ліги сміху запропонувала нам долучитися до збору коштів. Вони є організаторами і волонтерами акції «Добромобіль». Всі кошти, які будуть зібрані сьогодні під час цього ярмарку, будуть передані на придбання добромобіля.
Наш хороший друг, Мій особисто Василь Трикуліч, він педагог у цьому ліцеї. Зараз він військовослужбовець Національної гвардії України, якому ми неодноразово допомагали технікою. Я так розумію, порадився з педагогічним колективом, запросив нас сюди. У нас зараз йде збір для нашої бригади ТРО, які працюють на Сумщині і трішки за кордоном. Будемо допомагати технікою для зв'язківців, а саме пікапом, машиною підвищеної прохідності. Вартість автомобіля в середньому від 160 до 175 плюс ремонт. Ми ставимо планку 175.
Цьогоріч же під час ярмарку на підтримку ЗСУ вторгували понад 50 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.